Робота комісій, звернення громадян, звіти за дві тисячі двадцять четвертий рік та інші питання розглянули четвертого лютого в ході засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради. Заслухали також і про стан організаційної роботи в управліннях та відділах міської ради у дві тисячі двадцять четвертому році. З цього питання доповіла начальниця відділу організаційної роботи Прилуцької міської ради Антоніна Петрик.
І перспективного планування. Робота виконавчого комітету у дві тисячі двадцять четвертому році ви-, е, організовувалась, виходячи з перспективного плану на поточний рік і планів роботи виконавчого комітету на квартал. Робота управлінь і відділів проводилась за місячними планами, які затверджувались і контролювалися, е, відповідно до розподілу функціональних повноважень заступниками міського голови, керуючою справами виконавчого комітету, секретарем міської ради.
До двадцять шостого числа кожного місяця відділ організаційної роботи складав план основних заходів Прилуцької міської ради та виконавчого комітету на наступний місяць. Після затвердження цей документ надсилали до обласної державної адміністрації. Щотижневий план заходів також формувався тим же відділом. Для цього структурні підрозділи міськради подавали свої пропозиції, які попередньо узгоджувалися з профільними заступниками міського голови.
Так, протягом дві тисячі двадцять четвертого року загальна кількість запланованих заходів склала шістсот п'ятдесят п'ять. Е, Невиконаних було лише двадцять, двадцять чотири заходи. Е, Проаналізувавши зві-, звіти структурних підрозділів міської ради про виконання планів заходів в частині невиконаних, можу зробити висновок, що ті чи інші заходи не відбулись у зв'язку з обмеженнями, запровадженими під час повітряних тривог. Відповідно до тижневих планів було проведено вісім апаратних нарад міського голови, на яких було розглянуто двадцять дев'ять питань. Е, Коротко хочу зупинитися і на тих робочих нарадах, які проводилися заступниками міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради за напрямками та керуючою справами виконавчого комітету. Загальна кількість таких робочих нарад становить сто п'ять. На цих нарадах було розглянуто двісті вісімдесят вісім питань, за підсумками вирішено двісті сімдесят п'ять питань. Ефективність ста-, становить дев'яносто п'ять і п'ять десятих відсотка. Усі заходи в місті Прилуки проводили за
Антоніна Петрик наголошує, усі заходи в Прилуках проводили з обов'язковим дотриманням обмежень, встановлених у воєнний час. Засідання виконавчого комітету відбувалися за затвердженим квартальним планом, а їх організацію забезпечував відділ організаційної роботи міської ради.
У дві тисячі двадцять четвертому році проведено тридцять одне засідання виконавчого комітету при запланованих у перспективному плані роботи виконавчого комітету на дві тисячі двадцять четвертий рік двадцяти шести. Маючи нагоду, хочу подякувати спеціалістам відділу з питань комп'ютеризації міської ради за технічну підтримку всіх засідань, адже доводилося працювати в складних умовах, зумовлених постійними перебоями в електропостачанні. За звітний період виконавчим комітетом ухвалено чотириста п'ятдесят три рішення. Е, У дві тисячі двадцять третьому році чотириста тридцять два, у двадцять другому триста вісімдесят чотири. Як бачимо, спостерігається чітка тенденція до збільшення. Рішення опрацьовувалися відділом організаційної роботи у визначенні регламентом та чинним законодавством терміни та подавалися на підпис міському голові.
Протягом минулого року виконком ухвалив дев'яносто рішень, які стосувалися бюджету, фінансів і цін. Також багато рішень було у сфері соціального захисту – сімдесят три. З питань соціально-економічного і культурного розвитку члени виконавчого комітету підтримали шістдесят одне рішення. Їх ухвалюють відповідно закону про місцеве самоврядування в Україні для реалізації делегованих державою повноважень. Контроль за їх виконанням здійснюється через аналіз розпорядчих документів, а кожні півроку відділ організаційної роботи готує детальний звіт.
У дві тисячі двадцять четвертому році таких рішень було ухвалено сто дванадцять. Левову частку рішень, ухвалених на виконання делегованих повноважень, становлять рішення в галузі соціального захисту населення, стаття тридцять четверта. Таких рішень було ухвалено шістдесят вісім. В дві тисячі двадцять четвертому році виконавчим комітетом ухвалено одинадцять планових питань. Також ухвалено п'ятдесят шість рішень щодо затвердження фінансових планів комунальних, комунальних некомерційних підприємств міста та звітів про їх виконання. Також виконавчим комітетом було схвалено п'ятдесят шість рішень про схвалення міських цільових програм з подальшим унесенням на розгляд міської ради. З метою забезпечення життєдіяльності міста виконавчим комітетом міської ради ухвалено рішення від шістнадцятого грудня двадцять четвертого року номер чотириста сорок один про схвалення проєкту рішення міської ради про бюджет Прилуцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Основою управлінської роботи є створення організаційно-розпорядчих документів, які регулюють діяльність установи для виконання її завдань. Головна мета – забезпечити максимальну ефективність роботи як окремих структур, так і всієї організації в цілому.
Відділ організаційної роботи на постійній основі надає методичну допомогу структурним підрозділам міської ради, комунальним підприємствам, іншим підприємствам, установам та організаціям щодо розробки проєктів рішень виконавчого комітету та інших документів, які уносяться на розгляд виконавчого комітету. Загалом до розгляду у дві тисячі двадцять четвертому році розробниками було подано чотириста шістдесят чотири проєкти рішень. Я вже говорила, ухвалено чотириста п'ятдесят три рішення, одинадцять питань було знято з розгляду на доопрацювання. Це в переважній своїй більшості питання, які стосувалися тарифів.
Начальниця організаційного відділу зазначає, протягом дві тисячі двадцять четвертого року відповідно до встановлених показників відповідальним виконавцям було надіслано дві тисячі вісімсот вісімдесят п'ять копій рішень виконавчого комітету та дві тисячі триста двадцять сім витягів з цих рішень.
Загалом за дві тисячі двадцять четвертий рік від
Значна частина витягів, тисяча сімсот тридцять п'ять документів, стосувалися надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Увагу організаційний відділ також зосереджує на діяльності консультативно-дорадчих органів.
На відділ організаційної роботи покладаються функції стосовно контролю за своєчасним поновленням складу таких ка де о, і відповідно до своїх функціональних повноважень відділ організаційної роботи надає відповідні нагадування у визначені терміни. Так, з метою впорядкування роботи консультативно-дорадчих органів у звітному періоді ухвалено тридцять рішень виконавчого комітету, три рішення міської ради та видано чотирнадцять розпоряджень міського голови. У результаті чотири консультативно-дорадчі органи утворено, в тридцять шість, в тридцять чотири внесено зміни або утворено в новому складі та ліквідовано дев'ять консультативно-дорадчих органів. Станом на перше січня двадцять п'ятого року загальна кількість становила шістдесят сім, з яких очолює відповідно до функціональних повноважень міський голова вісім, секретар міської ради три, керуюча справами виконавчого комітету міської ради один, заступники міського голови сорок вісім, начальники відділів та управлінь міської ради чотири, представники громадськості три.
У дві тисячі двадцять четвертому році робота консультативно-дорадчих органів значно активізувалася, говорить Антоніна Петрик. Так, за звітній період було проведено чотириста вісімдесят дев'ять засідань, що на вісімдесят сім більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. Минулоріч було розглянуто тисячу шістсот сім питань, порівняно з шістсот п'ятдесятьма сімома в попередньому році. У дві тисячі двадцять четвертому році було прийнято тисяча п'ятсот сімдесят одне рішення, що значно більше за шістсот вісімнадцять рішень, ухвалених протягом дві тисячі двадцять третього року.
Ефективність діяльності становить дев'яносто сім і вісім десятих відсотка.
Антоніна Петрик зауважила, ефективність роботи залежить від кожного представника органів місцевого самоврядування.
Від того, наскільки якісно кожен із нас виконує свої посадові обов'язки, працює над самоосвітою, цікавиться змінами в дос-, в законодавстві, удосконалює методи роботи, направленої на задоволення потреб територіальної громади, залежить імідж нашої установи в цілому.